Привіт, дівчата! Сьогодні хочу познімати вам другу частинку свого відео про пеларгонії в вересні. Початок вересня, але вже відчувається в повітрі така прямо осінь. А в нас у Львові осінь ще й дощова, дощі постійно йдуть. І тому вирішила познімати вам відео, покажу, що в мене тут квітне ще. І частину пеларгоній вже хочу трошечки пообрізати, познімати квіти. Давайте почнемо ось з цього сортику Шик Забава. Така красунечка, мені вона так подобається, так подобається цей сортик, і ви просто подивіться. Я, звичайно, дівчата, не знімала оці вже підсохші квіти, щоб ну, просто вам показати навіть потенціал квітування. Ось ця прямо уквітається, в неї дуже дрібненькі листочки стали за рахунок того, що я їх не підживлювала. Хто дивився, дівчата, попереднє моє відео, я казала, що мене не було місяць, навіть трошки більше. І пеларгонії свої я не підживлювала. Тому вони, звичайно, квітли і всі свої ресурси вони вкладали в квіти, а листочки вони вже такі стали дрібненькі в деяких кущиків. Але квіти, дівчата, ну цей сорт просто неймовірний, я його так люблю. І при різному сонечку вона теж різна, вона інколи буває яскраво помаранчева, інколи буває така прям розовенька. Така гарна квіточка, мені дуже подобається. Кущик, звичайно, рослий такий, він в мене в п'яти літрах. І бачите, в неї такий повзучий темп росту, тобто вгору вона зовсім низенька, тут навіть і десяти сантиметрів немає. От бачите, вона просто так йде горизонтально росте. Гарний сортик. В кого є місце, я, звичайно, раджу його мати, бо це така красунечка. Так, ну і давайте почнемо з цієї ось полички. Ivory Snow. Ось така от варієгатний такий сортик. На жаль, <laughs> зараз не покажу вам її квіти, вони вже пожухли. Треба це познімати, але гарно вона квітла, гарними квітками. Єдине, що в цього сортику на яскравому сонці отак от портяться листочки. Ну, звичайно, мені це не дуже подобається. Навіть не знаю, я колись ще в Херсоні, я дуже-дуже мріяла про цей сортик, дуже він мені подобається. А ось зараз подивилася в цьому сезоні на нього.
Ну, подивлюсь, як ще він, ну, коли я занесу його додому, як він буде в мене вдома. Ну, звичайно, такі листочки мені не подобаються. У мене багато варігатних сортиків. Отак от, давайте навіть я вам покажу. Наприклад, оце... О, Боже, як забула, як же з тебе, як же... Елісон Мач. Дивіться, жодної, жодної плямочки на листочках нема. Хоча вона росте на такому ж сонечку. Але в неї ж просто шикарне листячко, просто шикарний кущик. Отака от Елісон Мач. Тому, звичайно, я буду обирати. Оцей сортик теж має варігатні лісточки, і він ну, майже, майже без проблем. Там, де нижні є такі трошечки припорчені, але листочки дуже гарні. Бачите? А от саме Ivory Snow, в нього листячко ось таке пожухле. Тому, скоріш за все, я не, не знаю, ще не впевнена, але я, напевно, його буду прибирати. Бо на моєму сонці він постійно буде ось так от себе вести. Поруч Гран-прі такий, він зараз не квітне. І взагалі щось в мене цей сортик дуже погано квіт влітку. Було декілька квітів на ньому, але щось дуже погано квіт. Ну, не знаю, буду ще дивитися. Уаторінго має ось такі трояндочки. Таке гарне листячко в нього, гарні квіти в нього. Мені прям все подобається в цьому сортику. Такі. Коли на яскравому сонечці, то вони і квіти такі яскраві, мають таку окантовочку яскраву. Якщо прибрати його з сонця, то вони будуть ніжніші. Оці вже відквітають. От. Поруч Шикевеліна, це в мене дублик, і вона вже відквітла. Так, йдемо далі. Так, це в мене ламбада, Лія Ламбада. Я виставляла в інстаграм фото, як вона в мене квітла. Зараз не квітне. Так, це щось в мене квітне тут таке.
Так, знайшла бірочку Грація пісня Солов'їна. Трошечки її тут не впізнала, бо коли вона розкриває квіти, то вони такі стають пухнасті. Тобто, коли вона розпускається, то вона має такі прям бокальчики, доволі впізнаваний сортик. А коли вже розквітне і така яскрава стає. Так, це в мене дублик. Основний е, сортик в мене на підвіконечку. Так, Australian Pink Rosebud. Ось такі має рожеві трояндочки. Теж сортик цей люблю. Треба його обрізати, бо ці старі такі розебуди, то вони дуже рослі, люблять тягнутися в одну паличку і треба їх формувати. Тому, напевно, оце познімаю вам і підстрижу. І ще дівчата питали в мене за живчики цього сорту, то зніму декілька живців на вкорінення. Грація Єва, там в мене кущик. Щось такий він в мене тут трошечки прихворів, зараз не квітне. Так, це в мене, ой, ось так от вам покажу Грація княгиня Ольга. Ось такому великий горщик на п'ять літрів. Квіти трошечку дощем попортилися. Ось так от. Подобається мені сортик, це взагалі треба вже прибрати. Вона така пожухла. Сортик квітливий, гарні квіти має. Трошки рослий, як для підвіконня. Можливо, тому що вона все ж таки росте в мене в п'яти літрах, тому кущик великий порівняно з іншими, наприклад. А так, сортик мені подобається. Так, Грація серце Рубіна, я вам вже її показувала на підвіконечку. Так. Також покажу вам Анна Жанет. Ось так розпускає свої такі трояндочки. Ну, вона е, при дуже високій температурі е, на сонечку може підсихати і швидко псуються квіти, коли дощова погода. Ось у нас було декілька днів дощів підряд, такі прямо, ну, дуже сильні зливи, цілу, цілу добу був дощ, і вона одразу ж ось так свої квіти попортила. Але сортик гарний, дуже квітучий, невеликий, тобто для підвіконечка її теж можна мати. Так. З цього боку балкончик зараз виглядає ось так. Ось так. І давайте покажу вам, ну, спочатку ось цей такий дуже-дуже мені подобається листочки цього сортику. Подивіться, які вони яскраві. Це сорт Elegance, і в нього доволі прості квіти. Ось зараз тут повідквітало, я вам зараз навіть його і не покажу. Тут ще не розквітло. Такі прості квіточки, як у звичайних плющелисних пеларгоній. Але вони такі бусково-білого кольору, але не квіти є якби його прикрасою, а ось це листячко, яке на сонечко має ось таку рожеву, рожевий такий краєчок. Дуже гарно виглядає кущик. Я його не формувала, він в мене тут як павучок трошечки розросся, розрісся. Мені подобається. Так, ну, пак Віва Кароліна тут в мене, вже вона відквітає. Такі бускові трояндочки цікаві. Так от вона розквітає, вони такі спочатку біленькі, потім стають бускові. Так, Лія Машенька. Ось така красунечка. Дуже її люблю. Дівчата питали в мене живчик цього сортику, але ну, кущик ну, такий малесенький, що я навіть не знаю, що тут можна відрізати з нею. І при тому цей маленький кущик видає ось такі громадні просто шапки. Дуже гарний колір має квіточка. Тут такі і темно-рожеві, такі навіть аж до малинового пелюсточки, і потім вони переходять в блідорожеві, такі персикові, і потім вже серединка така в них біленька. Дуже гарнюща квіточка. Трошки пізніше, можливо, я все ж таки зріжу її, з неї живчик. Тому, дівчата, хто там питав, Можливо, трошки пізніше буде. Коли вже вона відквітне, то позрізаю квіти і, можливо, трошки підстрижу. Так, тут Ебановіс, теж дуже гарнюща квіточка. Теж дуже такий компактний кущик, бачите, такий малесенький, тут моя долонька, він тут десь, я не знаю, десять сантиметрів вгору, але постійно квітне, все літо квітне, тому теж можу радити. І Лія Машенька, вона така малесенька, малесенький кущик має. І Ебановіс теж має маленький кущик. Так, тут в мене Шик Мрія, вона зараз не квітне, то буду показувати вам її трошечки пізніше. Так, ну і красунечка Евеліна, дівчата, подивіться просто на розмір цієї шапки. Моя рука, подивіться на ці квіти. Оце одна квіточка. Вона майже на чотири пальці. пальці. Бачите, яка красунечка. Шикарний сорт. Дійсно, ну це просто витвір мистецтва. Одна е, з моїх улюблених, і я би сказала, це найулюбленіша квітка, яка в мене є. Це номер один з моїх пеларгоній. Тут взагалі в мене одна квіточка розквітла. Квітне все літо. Е, дуже непримхливий сортик. Вазон в мене п'ять літрів в неї. І квітне вона все літо. Ось така шапища зараз. Так, ну ось тут я вам трошечки показала. Це філіс. Такий варігатний сортик, дуже його люблю. Так, це ескалібур. Манюнчик. До речі, в мене є живчики. Зовсім скоро я вже буду їх виставляти на продаж. Вони вже вкорінені, трошечки підростуть. Дуже гарний. Такий манюня, оцьому манюні десь вже, ну, місяців дев'ять, напевно. От, а такий малесенький. І такий, таке забарвлення листячка має гарне. Так, це контраст поруч. Теж я його тримаю не заради квітів, а заради ось такого листячка. Бо квіти в нього простенькі, червоні квіти. Так, ну тут я вам теж вже трошечку показала. Також маю два сортики ось такі духмяні, духмяної пеларгонії.
З білим краєчком і з таким жовтеньким. Пахнуть обидва лимончиком, цитрином. Отак, якщо привести, о боже, аромат, дівчата, одразу ж тут такий доволі приємний. Оцей сорт насичений має більш такий насичений аромат, а цей трошечки ніжніший. Тут як лимон з мелісою такий от приємний дуже. Так, Грація Памуккале тут приховалася. Ось така красунечка. Квіточка в неї не дуже прям така, ну вона рюшиста, але не дуже махрова. От. Але гарненька, мені подобається. Невеликий кущик має. Так, тут в мене, тут що в мене в цьому році в мене вона Пеларгон Гараж Марджет. Боже, дуже дорого купила цей сорт, і він в мене в цьому році не квітнув. А так мені хотілося, в нього гарні такі червоні квіти, але поки що я їх не бачила. Грація, Грація, княжна Либідь, теж відквітла вже шапочка, але я її багато показувала вже. Дівчата, хто дивляться постійно мої відео, то ви вже бачили її. Гарна квітка, така яскрава. п'ять літрів вазон в неї. Так. Так, це в мене принц Густав, і він в мене був на віконечку в кухні, але я його влітку вже винесла на балкон. Дуже потягнувся в мене, хочу обрізати, але, якщо чесно, інколи рука просто не, не підіймається, бо він постійно квітне, постійно квітне. І мені дуже подобається. Має ось такі качанчики. Це вже майже відквітла шапочка. Так, і ось ця ще красунечка яскрава, Шик Соланж. Теж вона в мене квітла, просто уквіталася все літо. Дуже-дуже багато в неї було квітів, шапочок. Ну, це тут трошечки зараз залишилось. Це все я зараз познімаю. Знову ж таки, щось позрізаю на живчики, бо треба трошечки почистити і підрізати кущик.
Так, і з цього куточку в мене зараз тут квітне шик вишенька на торті. Ось така вона. Квітка дуже гарна в неї, мені прямо до смаку. Дуже подобається. Ой, гарно вона квітне. Кущик в мене в двох літрах тут, але він такий теж має повзучий темп росту. Так, це вже прибрати треба. Повзучий темп росту, ну для підвіконня я навіть не знаю. Ой, дівчата, от, бачите, який кущ. Кущ величенький. Ось так от. Але квітне гарно. Так, тут в мене ще у Аторінго один кущик такий був живчик, але я його своєчасно не виставила на продаж. І ось бачите, якщо він не на яскравому сонечку, то тут трошки квіти в затінку, то вони такі світленькі. Ось з цієї сторони вони майже зелені, такі біло-зелені. А з тієї сторони, де сонечко, вони з червоною такою темно-рожевою окантовочкою. Так, тут в мене є сортик, який я, можливо, вам ще не показувала. Леді Гертруда. Це такий теж доволі старий сортик. Ось такими трояндами. Просто величезними трояндами. Подивіться. Він зараз теж вже в мене відквіт. Отам от теж його було. Я його своєчасно вам не познімала, бо поїхала, а потім, коли приїхала, то він вже тут повідквітав, тому показую, що є, ну, сортик, дівчата, дуже гарний. Ці величезні просто троянди. Зараз вони просто такі, як навіть вивернулися, дуже-дуже вже розкриті. А коли вони тільки починають розпускатися, вони такі гарнющі. Мені дуже подобається. Так, тут в мене кущик, який трошки хворіє, і... але сортик я дуже люблю, тому треба його, напевно, пересадити, а можливо навіть познімати з нього живці. Ой, Боже, як тебе забула? Забула, забула, як тебе... Шик Мірабель. Ось. Шик Мірабель. Ось такими вона квітками. Гарна, гарна. Теж все літо вона в мене квітла, мені дуже вона подобається, тому буду зараз рятувати. А, Буду рятувати, витащу, подивлюсь коріннячка, можливо, із-за дощів пере, ну, перелитий був ґрунт, можливо, і, можливо, із-за сонечка, можливо, нехватка чогось. В общем, буду рятувати цю квітку. Так, Мінаш каскад, тут така мініатюрочка, яка теж уквітається. Це Лія Жозефіна, така яскрава красунечка, дуже люблю її, маленький кущик має і яскраві квіти. Так, тут щось є, дублюється в мене. Так, ой, оце в мене щось новеньке, це Джаггершус Боре. Ось такими квітками яскравими, теж гарно дуже квітне, але він стає, стоїть тут з краєчку і на дощику вже ось квіти отак за кілька днів вони просто погнили. Теж все поприбираю зараз це. Шик Парфе. В мене вже відквіт, я познімала з нього всі шапки, які були. Це дві квіточки залишилось. Кущик рослий. Листячко зараз малесеньке таке, бо він дуже активно квіт. Але зараз має лише ось ці дві квіточки. Так. І красунечка, шик аромат весни, яка теж квітла в мене все літо квітла. Ось такий має зараз кущик, теж треба її трошечки підживити. От, бо за рахунок квітів вона просто майже втратила листячко. Ось такі квіточки має. Ну, шикарна ж дівчинка. Дуже-дуже люблю її. Оце два сорти, Шик Евеліна і Шик аромат весни. Це мої улюблені сорти, які просто із всіх, що я маю, я ставлю на перше місце. Так, ну ось так, дівчата, показала вам свій балкончик, показала вам свої квіти. Зараз поки ще такі тепленькі дні, то я почну трошечки їх підчищати, щось, можливо, обрізати, формувати. Зроблю одну підживку зараз їм, бо я вже зробила дня, напевно, чотири тому. Мені питали там дівчата в, під минулим відео, що я, як я підживлюю зараз. Універсальним Петерс в мене двадцять двадцять двадцять. І, напевно, ще таку одну підживку я зроблю через декілька днів.
От, і вже, напевно, буду поки що з підживками завершувати, щоб потрошечку пеларгонії готувалися до холодів, до зими. Я бажаю вам, як завжди, миру, бережіть себе і па-па!